Гетьте думи, ви хмари осінні, то ж тепера весна золота, чи ж то так у саду в голосінні промайнуть молодії літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Жити хочу, геть думи сумні. Леся Українка. У цей день, коли народилася Леся Українка, а саме 25 лютого, ми в Україні відзначаємо День української жінки. В образі української жінки є ціла низка дуже важливих, настільки глибоких образів, які насправді торкаються усіх фібрів української душі. Цей найвищий образ – це є образ України, берегині, матері. Насправді сьогодні ми бачимо, який тягар лягає на плечі української жінки. Адже українська жінка є партнером для будь-якого мужчини, чи то в Збройних силах України, чи то в операційній, чи то у повсякденному житті. Ми насправді розуміємо цей тягар і передовсім не співчуваючи, але підтримуючи відповідно в сьогоднішній день матерів, жінок, дітей, дружин, тих, хто сьогодні несе тягар відповідальності за захист української держави. Зичимо у цей день вам лише добра. Нехай добро знайде місце у ваших домівках і у ваших серцях. Нехай надія, яка насправді приходить з весною, буде завжди присутня у ваших душах, у ваших головах. Гетьте думи, ви хмари осінні.